Медико-соціальному реабілітаційному центру бути у Кам'янці-Подільському. До ідеї його створення, ініційованої Кам'янець-Подільською дієцезією, долучився Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка. Разом з польськими колегами над проєктом працює колектив кафедри фізичної реабілітації та медико-біологічних основ фізичного виховання.
Над проектом цього центру працює вся кафедра, а також здобувачі. Одним із прикладом такої роботи є наукові гуртки, які працюють у місті Кам'янці-Подільську в, на кафедрі фізичної реабілітації, і студенти і здобувачі долучені до розробки і облаштування кабінетів, які мають місце бути в даному центрі. На другому поверсі буде блок психології. На третьому поверсі буде великий реабілітаційний кабінет в триста, приблизно триста метрів. І відповідно до цього всі ці кабінети будуть облаштовані спеціалізованим обладнанням. Кімната ерготерапії. Це модельована кімната, в якій буде ванна кімната, ванна, кухня, де люди з обмеженими можливостями будуть навчатися в побуті відновлювати ті чи інші навички.
Окрім фінансової частини, важливою складовою будь-якого проєкту є кадровий потенціал. Для Кам'янця-Подільського це взагалі не проблема. Бо в університеті імені Івана Огієнка на факультеті фізичної культури кафедра фізичної реабілітації та медико-біологічних основ фізичного виховання успішно набирає обертів.
Наша кафедра, вона забезпечує підготовку здобувачів вищої освіти за спеціальністю двісті двадцять сім фізична терапія, ерготерапія. Це спеціальність, яка відноситься до галузі охорона здоров'я. І здобувачі вищої освіти отримують кваліфікацію бакалавр фізичної терапії, ерготерапії. Це ті фахівці, які затребувані в реабілітаційній сфері, працевлаштовані у нас як в регіоні, так і по всій Україні. Це і Одеса, і Чернівці, і Тернопіль, і Луцьк, і інші міста нашої чарівної країни. Тому хочу сказати, що кваліфікація фахівців є досить високою, вона оцінена роботодавцями, і ми пишаємось нашими випускниками. На сьогодні кафедра здійснює підготовку як здобувачів вищої освіти першого бакалаврського рівня, так і другого магістерського рівня. Тому ми готуємо наших фахівців асистентами фізичних терапевтів і фізичних терапевтів.
Тобто, якщо у Кам'янці-Подільському таки постане таке питання створення цього реабілітаційного центру, то з фахівцями проблеми вже не буде.
Так, ви дійсно праві, такі фахівці у нас вже є, ми їх ще готуємо і будемо готувати. Тому кафедра, університет повністю забезпечує регіон такими фахівцями. Ми включаємося в цю роботу, в проектну роботу, ми працюємо над цим як разом зі, з нашими здобувачами вищої освіти, так і з усіма науково-педагогічними працівниками і іншими стейкхолдерами.
Функції реабілітолога значно ширші за функції лікаря чи методиста з лікувальної фізкультури.
Він має не лише досконало володіти відновлювальними методиками на фізіологічному рівні, а й мати знання з психології людини. Бо інколи процес реабілітації треба починати саме з психологічної корекції хворого. Для підготовки кваліфікованих фахівців університет має всю необхідну матеріально-технічну базу.
З моменту дві тисячі вісімнадцятого року, коли запровадився освітній стандарт підготовки саме фізичних терапевтів, фізичних реабілітологів, за допомогою, да, нашого керівництва з університету, керівництва факультету, було облаштовані спеціальні зали для фізичної реабілітації. Саме в такому залі зараз ми з вами знаходимося, і за допомогою наявного обладнання, те, яке є в даних аудиторіях, вона відповідає тим вимогам стандарту підготовки даних фахівців. Наявна матеріально-технічна база в повній мірі забезпечує, і безпосередньо, коли вже, наприклад, наші студенти відпрацювали всі свої практичні навички в аудиторіях, вони вже йдуть на практику у різноманітні заклади. І вже там безпосередньо на місці, володіючи тим набором саме інструментів, засобів, методів, вони планують і успішно реалізовують програму реабілітації по відновленню тих чи інших, да, функцій, які на даний момент внаслідок хвороби або травми є у людей порушено.
Я думаю, що ні в кого немає сумнівів щодо нагальності і необхідності створення такого центру в нашій територіальній громаді. Війна, військові дії, на жаль, призводять до того, що є багато наших військовослужбовців, які зазнають і фізичних травм, є і психологічні травми, і з цими проблемами не можна залишати людей сам на сам. Тому я думаю, що ця ідея найближчим часом буде втілена в життя, і ми для цього робимо і докладаємо всі зусилля. Я радий, що до цього проекту долучилася університетська команда фахівців у сфері реабілітології, і вони вже прийняли участь у розробці проекту. І я впевнений в тому, що найближчим часом проект, який сьогодні планується реалізувати на території старої друкарні міської, він буде втілений в життя, і ми будемо мати гарний реабілітаційний центр для наших військовослужбовців, і всі, хто має і захоче отримати медичну чи психологічну допомогу, зможе туди звернутися і її отримати.
Дефіцит реабілітологів в Україні існував ще до війни. Сьогодні такі фахівці надзвичайно затребувані у суспільстві, як і відкриття самих реабілітаційних центрів. І навіть коли війна завершиться, такі центри не втратять своєї актуальності. Адже місія реабілітолога особлива – допомагати іншим жити в гармонії з собою і з навколишнім світом.